Отець Володимир, перш за все хочемо поцікавитися, як вам у новій ролі, чи вже освоїлися з новим статусом настоятеля Свято-Михайлівського кафедрального гарнізонного собору.
Та я трошки поправлю не настоятеля, а благочинного, тому що настоятель у нас митрополит Іоанн. Як в ролі, ну, активно, знаєте, активно, так незвично трошки, тому що саме якщо говоримо про життя церковне, то ну, я настоятель Свято-Іллінської церкви в Суботові. От, за масштабами це набагато менша церква, але а якщо взяти за тою роботою, яку потрібно робити зараз у Збройних силах, у 118-й бригаді, де я є головним капеланом бригади, то, в принципі, десь нормально. Так, але, ну, важкувато, звичайно, але ж ми працюємо, йдемо вперед, тому що багато проєктів і якраз всіх їх треба потихеньку вже втілювати.
Також хотіли поцікавитися військовим капеланом 118-ї бригади ви залишаєтесь, так?
Так. Я ж не можу, в мене нема підстав звільнитися з армії, і я не можу цього робити, поки у нас триває російсько-українська війна. Військові також потребують духовної підтримки і допомоги. І зараз наразі це гарнізонний храм якраз для всіх військових.
Тобто ви будете поєднувати, так?
Та, це буде все відбуватися паралельно.
Щодо переходу Свято-Михайлівського собору, в якому ми знаходимося, наскільки ми бачили в документах, які були оприлюднені на сторінці у Фейсбуці вашого собору, скажімо так, юридично відбувся перехід ще в липні цього року. Проте тільки 17 жовтня священники ПЦУ змогли зайти до цього храму. Чому так довго відбувалося це?
Ну, тому що, знаєте, коли раніше хотіли зайти, то ну, вони сказали, ні, ми хотіли зайти спокійно, так, цивілізовано, так.
Цивілізовано, так?
От, але і люди ж ну, до цього часу вже скільки часу, ну коли ж ми вже зайдемо? Ну і люди взяли і зайшли вже тепер.
Тобто до цього робилися спроби, проте ви отримували постійну відмову?
Ну, вони знали, що в нас вже все зареєстрована громада, є документи, що вони вже тут знаходяться не на законних підставах.
Не на законних підставах.
І
17 жовтня, скажімо так, не дуже мирним чином відбулися сутички між мирянами.
Багато коментарів писали, чому не змогли мирним чином, ось мирно все це врегулювати. Тому...
Я вам скажу, що зранку, коли парафіяни цього храму зайшли сюди і зустрілися з тими, хто тут чергував, люди, які тут були, то це якраз саме відбулося мирно. От, зайшли, ну, вони побачили, що люди прийшли сюди, їм показали документи, їх попросили звільнити приміщення, вони спокійно їх звільнили. Ми отримали там ключі від єпархії, все, і вони вийшли, ну, тобто їх попросили вийти за територію, вони вийшли за територію. Все було без сутичок, зовсім без сутичок. А ось вже коли повернувся їхній керівник Феодосій, от, він приїхав ще із групою підтримки такого силового формату, от, і очоливши цей силовий формат разом з тими жіночками, які були, ну, мали мету, в них була одна задача – ходити і кричати, що нас убивають, там, ну і тому подібне. От, хоча отак, кругом неї нікого не було, вона стоїть, кричить, помогіть, убивають, та? Ну, російською мовою точніше. Це все працювало для чого? Для того, щоб в країні агресора розуміли, про що вона говорить. Та? Бо якщо б вона говорила українською мовою, то може хтось би там не зрозумів. А це все робилося для того, для тої картинки, для країни-агресора. І все було добре, спокійно, поки не приїхав цей їхній очільник. І коли він приїхав, і вже тоді почався штурм, вони почали тут штурмувати, людей бити, там лавки ламати. Ну, 50 осіб з опіками опинилося серед людей. Ну, це сталося все завдяки приїзду Феодосія. От воно було тільки тому не мирне, а так зранку все було мирно.
До речі, поліція заявила, що попри те, що так, ми бачили, сутичка досить серйозна, госпіталізований ніхто не був. Проте згодом на сторінці УПЦ вже написали, що серед них чимало постраждалих і потрапили до лікарні. Як можете прокоментувати?
Ну, дивіться, у них, я бачу, у них там один монах знаходиться в лікарні, ну це вже дідусь похилого віку, який, я не знаю, чого вони його сюди взяли, напевно, спеціально чи що, і десь, ну, людина вже старша в роках. Для неї навіть будь-який крик чи гамір, який тут був, це вже її шкідливо для здоров'я, так? От, і можливо, десь щось, не факт, що і не посохом десь Феодосія він десь міг отримати якусь травму, бо я бачив фотографію, десь там він там на лікарняному ліжку, але ця людина вже, ну, вже лишіть його спокою, він вже старенький монах, хай собі в мирі вже живе.
Травматично. Також ми бачили закиди в сторону ПЦУ, що нібито вигнали з приміщення, які поряд з храмом, священників з цілими сім'ями.
Ну, ми пропонували їм залишатися і ставати з нами разом молитися, але вони відмовилися. І вони виїхали за всіма.
Також ми правильно розуміємо, що жодного священника, який був в цьому храмі, був підпорядкований УПЦ, не залишився тут?
Ні, не залишився. Навіть сьогодні ще вони приїжджали забрати свої речі, і я казав, ну може, хлопці, може залишитись. Вони ні, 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 ще не зараз, може трошки пізніше, хай вляжеться. <laughs>
Зрозуміло. Тобто всі речі вже тут нічого звід...
Та, вони вже все забрали. Та, ще були планували сьогодні продукти забрати, але ми спланували ці продукти віддати на військову частину. От, то, в принципі, вони погодилися, що продукти хай йдуть на військову частину.
Також вони закидали, писали на своїх сторінках у Фейсбуці, що нібито і вкрали у них гроші, і низку там якихось речей пропали після...
Все своє вони забрали, вивезли. Все, що було таке, я не знаю, якісь там гроші чи що, ми грошей тут взагалі ну, зовсім ніяких не знаходили. А всі решту свої речі, там дорогоцінні речі, навіть які були, які архієрейські там панагії, хрести, ну, митри, все позабрали. Тобто вони все вивезли. У нас є відеодоказ, ну, і від підтвердження цих слів, що вони всі ці речі забрали.
До слова, після того, як і правоохоронці змогли зайти на територію храму, і в мережу потрапили фото, що були знайдені тут навіть молитви, знімали деякі блогери за Кирила.
Так?
Чи це дійсно так, і чи, можливо, ще знаходились якісь речі, які доводять, що, в принципі, УПЦ – це як філіал російської ФСБ?
Так і є. Антимінс, на якому звершується богослужіння, це як такий собі документ про те, що від вищого керівництва церкви дається в храми, в собори, в монастирі. На престолі повинен бути антимінс, на якому звершується літургія. От. І літургія, антимінс оцей, він підписаний, тобто хто тобі його видав для служіння. І якщо вони апелювали тим, що в них відбувся в Феофанії там собор, і все, ми Кирила всюди виключили, ми за нього не молимося, ми антимінси змінили, і в нас всі антимінси видані Онуфрієм, то, ну, я не знаю, як в інших церквах, але тут всі три антимінси, бо тут три приділи, були видані патріархом Кирилом. І це ще не в той час, коли там був покійний владика Софроній, а це вже при Феодосію, тобто це вже тоді, коли він прийшов. Це 21-й там рік, вроді би підписаний антимінс був. І до цього часу вони його не прибрали. На жертовнику, де виймаються часточки із просфор за здоров'я, там І самий перший у списку святійший патріарх Московський і всія Русі Кирил. От. В першому списку там стоїть. І ніхто нікого не прибирав. То, що вони вголос про нього не говорили, це одне. А то, що вони за нього молилися по факту, це інше. І на його антимінсі служили. Коли я задав це питання священнику, який тут був, я кажу, ви ж розумієте, що от ви обманюєте людей, кажете, що? А він каже, ну, це принципова позиція владики Феодосія. Тобто, що ти йому не кажи, а в мене патріарх Кирил, в мене президент Путін, там, я так розумію, якщо в нього патріарх Кирил, значить в нього президент і отой карлик з сусідньої країни.
Кремлівський.
Та.
Ми правильно розуміємо, що до цього в цьому храмі жодного разу не відспівували загиблих українців?
Жодного. І навіть на українській мові жодного разу служба тут не велася.
Не велася жодного.
Коли ще при владиці Софронію один із молебнів пробували служити, то тут ці фанатичні прихожани навіть там на владику Софронію обіжалися, що це в мене на канонічній мові тут служба.
З приводу ось прихожан ми бачили, наші журналісти були тут присутні, що все ж таки чимало людей зібралося на підтримку Московського патріархату, щоб він тут залишався. Чому, на вашу думку, люди, попри те, що вони бачать дії Росії, попри те, що вже стільки доказів, попри те, що митрополит Феодосій під слідством і має 5 підозр, вони продовжують підтримувати церкву, яка підтримує країну, яка вбиває наших людей?
Тому що всі ці роки їм одне і те саме вбивають в голову, що тільки отут є благодать, тут є, тобто у їхній церкві є благодать, оця мова канонічна, а українська та мова, як вони кажуть, це мова диявола. І ну, це жах. І вони в це вірять. І вони вірять, що якщо вони перестануть ходити в цю церкву, все, для них життя закінчилось. Ну, це фанати такі, знаєте, це найгірше, що може бути. І навіть психологи доказали, що любу людину, яка там десь навіть психічно хвора, її можна вилікувати, десь пояснити, там, ну, от тільки не фанатам російської церкви. Тому що вони готові там з скали стрибати, бо владика так сказав.
Ви вже давали коментар, і також інші священники цього храму, що цей храм буде тепер гарнізонним, і пояснювали, що це означає, що тут опікуватиметься військовослужбовцями, їхніми родинами, буде відкрите якесь навчання для діток військовослужбовців. Чи могли б ви трішки детальніше пояснити, що це значитиме?
Гарнізонний храм, він вже є. Вже документи і статутні документи вказують на те, що він гарнізонний. Вже з вчорашнього дня кожну ранкову службу відвідують військовослужбовці. От, військовослужбовці тут будуть проводити і заняття з морально-психологічного забезпечення, Інші тренінги і заняття будуть також тут проходити. Для сімей військовослужбовців тут буде дуже багато заходів. Буде недільна школа, буде гурток пласту патріотичної також нашої організації такої. От, буде іконописна школа, буде школа із ліпки, там щось будуть вирізати, робити з соломи якісь вироби. От, оце все буде тут на території.
В яких саме приміщеннях це відбуватиметься?
Ще визначаємося.
Ще визначають. Бо ми бачимо, що окрім ось того, що доступно всім людям, тут ще багато є другий поверх, чи буде він також задіяний?
Та. Та. Буде задіяний, так.
А також ми бачили, що до цього військовослужбовців відспівують або в нашому будинку трауру, або на площі Слави. Ви коментували, що вже і тут можуть прощатися з нашими загиблими захисниками. Як це відбуватиметься? Це рідні самі можуть вибирати, в якому храмі чи на якій площі відспівувати їхніх рідних?
Ну, дивіться, так само, як, в принципі, було все повернуто туди, де може вміститися багато людей, так? От, тому що в будинку траура не так багато може людей вміститися. На площі Слави може більше вміститися, так, але йде зараз зима, йде і погодні умови, і тим більше в нас вже є гарнізонний храм, то просто те місце зміниться на гарнізонний храм. І всіх ми будемо, тих, хто повернувся додому на щиті, будемо з ними прощатися тут, у гарнізонному храмі.
Стосовно недобудованої дзвіниці у формі голуба, міський голова Черкас уже коментував, що буде виставлено на розгляд громади, як її далі застосовувати, бо готовність її начебто як на 50%. На вашу думку, як може ця будівля бути використана?
Вона може слугувати людям дуже, і вона вже буде слугувати людям, тому що там вже починають робити музей російсько-української війни. От, та.
Навіть так. Тобто під час війни там буде щось відбуватися, якась добудова, тому що ж там ми бачимо тільки перші три поверхи засклені.
Угу. Ну, побачимо.
Чи
Звичайно, що доречно буде його завершити. Можливо, не повністю завершити, так як він планувався, але хоча б на цьому етапі, на якому є, щоб він не руйнувався і приносив користь суспільству.
якщо говорити про цей музей, ми так розуміємо, прихожани будуть наповнювати його якимись експонатами? Чи звідки?
Ні, це вже є музей, яким керує Олексій Святенко.
А, тобто там уже є експонати, так?
Та. Він просто переїде з того приміщення, де він зараз орендує за кошти, десь він сплачує там якісь кошти, то тут він буде зовсім це робити безкоштовно.
Угу. Безкоштовно. А це приміщення так само не планується використовувати, начебто і владика Софроній збирався там якусь школу для дітей організовувати.
Там можна не тільки школу робити, там можна проводити там, я не знаю, якийсь концерт духовної пісні десь на 1000 осіб.
Тобто це досить велике приміщення, так?
Ми зрозуміли. Також ми, коли підходили до Свято-Михайлівського собору, ми бачили, що активно і на території тривають роботи. Можливо, детальніше розкажете, чи плануються тут якісь реконструкції, перебудови, ремонти?
Ні, нічого перебудовувати не будемо, тому що досить все, я би так сказав, господарсько зроблено. Та? Владика Софроній, він був архітектором, і він все дуже мудро зробив. Все дуже добре зроблено, але територія велика. Територія займає майже 8 гектарів, і за нею потрібен догляд. Ну і вже потрошки завдяки там міській раді, бо бачу, що комунальники зараз прочищають проїзд, тому що якщо буде траурна процесія йти, щоб можна було без пошкоджень там автотранспорту доїхати сюди, виїхати по алеї.
І загалом, в якому стані ви отримали цей храм після представників Московського патріархату?
Ну, стан такий, який був, такий є. То, що мене саме більше вразило, і я про це вже говорив, що на стінах більше портретів Феодосія, аніж ікон. От це мене вразило, такий стан. А от навпаки того, хто збудував цей собор і хто започаткував його, був будівничим його, так, його всі там портрети, їх зовсім небагато, там, то вони в кладовій лежать, сиріють, там вже цвіллю покрилися.
А Феодосій позабирав свої портрети?
Ні, це він залишив.
Ні, залишив.
Ну, вони нікому не потрібні. То.
Ще також, коли відбулася перша в неділю молитва українською мовою, один військовий з Черкас Дмитро Кухарчук, він написав після візиту на цю молитву, що стане прихожанином тепер цього храму, оскільки він вже перейшов до Православної церкви України. Проте він також висловив думку, що треба відходити від якихось усталених традицій, щоб в церкву йшло більше молоді, тобто, можливо, поставити лавочки в храмі, можливо, щоб музика звучала. Тобто такі були пропозиції. Як ви ставитеся до таких пропозицій і чи взагалі можливі такі швидкі зміни?
Дивіться, в храмі достатньо лавочок. Хто хоче сісти, може сісти, посидіти. Я думаю, що всім лавочок хватить для того, щоб сісти і щоб зосередити свої думки на молитві. Так? Можливо, якщо хтось не чув трошки розбірливо, про що там співає хор чи про що кажуть священики, це все тому, що представники російської церкви винесли апаратуру для озвучення. Вона тут є, тому що без озвучення то дуже губиться все, звук губиться, і тому так було. Але я думаю, що ми відновимо це озвучення, і все буде дуже чітко, кожне слово молитви, кожне слово співу буде чути. Я думаю, що Дмитро, якщо наступний раз прийде і буде тут вже озвучення зроблено, йому сподобається.
Ну, а з приводу, за вашими спостереженнями, молодь, вона приходить до храму, чи все-таки більше прихожани – це люди старшого віку?
Ну, наскільки я ще не зовсім тут довго, але так як бачу, що молодь серед всіх людей є також і молодь. Молодь заходить.
Я теж розумію, що, мабуть, говорити ще зарано, але дуже часто в коментарях прихильники Московської церкви, Московського патріархату говорили, писали про те, що ось прийшли там субота-неділя на літургії, а далі храм буде пустувати, тому що це, мовляв, була показуха, а далі до храму ніхто не буде ходити, тому що справжніх вірян начебто ви виставили за поріг. Яка ваша думка?
Ну, ми бачили ту кількість вірян, які вийшли за поріг, то вони би тут не заповнили цей храм. От, це, я так розумію, максимум їхній, який прийшов захистити свого владику і щось там захистити ще. То їх не так було багато, то я не знаю, скільки, яка в них краща, як вони кажуть, картинка, так? От, але люди, храм відчинений кожного дня із 7 години ранку і до 7 вечора. Люди заходять, моляться, ставлять свічечки, запишуть записочки. І на службі ранкові, вечірні також є декілька чоловік. Я не думаю, що у них там було в будній день, коли люди на роботі, то у них тут було там хоча б чверть храму людей. Та? Стояло декілька людей, ті, що могли прийти і не задіяні ніде в якійсь роботі. Та так само і зараз. Зараз нічого не змінилося взагалі. Просто немає візуально оцих жіночок в платочках, як бачимо там десь коли дивимося старе радянське кіно, так от ми їх можемо відрізнити, форму одягу. І дуже от, люди, наскільки я бачу здивування людей, які сюди приходили раніше, так, і зараз вони приходять, беруть свічку і питають там, а скільки вони винні за неї. От. Тобто ми кажемо, ви нам нічого не винні. Ви що хочете від душі, свічка – це є жертва, це є пожертва. Ви що хочете, те можете пожертвувати. Так само пишуть там записочку там, за здоров'я чи за упокій. Що хочете, можете пожертвувати. Це ваша справа. Тобто немає якихось прайсів, цін на якісь такі речі. Так само там вінчання, хрещення. Ну, людина скільки може, скільки вважає. Якщо людина, наприклад, не має там певної суми коштів, так що її не йти до церкви, бо в неї грошей нема. От, повністю зруйнувати. Це більше це гарнізонний храм. Тобто тут повинно бути все від душі. От що людина бажає, те повинно їй.
І наостанок, чи вважаєте ви, що перехід найбільшого храму в Україні до Православної церкви України стане таким поштовхом, щоб, зокрема, і на Черкащині більше релігійних громад все-таки зробили цей крок до Української церкви?
Ну, це справа людей, це справа громади. Якщо вони хочуть, щоб їхній населений пункт чи місто чи село було на карті у Російській Федерації, от, як осередок. От Російська Федерація має зараз осередки по Україні, там, де знаходяться їхні парафії. От, якщо люди хочуть, щоб в них був осередок, філіал Росії в їхньому селі чи місті, то хай мовчать далі. Ну, і що, до чого це приведе?
Дякуємо вам за розмову.
Будь ласка.